Спортивні штани перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціна дві тисячі п'ятсот гривень за десять кілограм штанів. Ці такі йдуть розмір L. Наступні йдуть ось така L. У нас йде резиночка. Далі йдуть сіренькі, вони йдуть прямі по довжині, це йде М. Далі йдуть такі лосіни, вони йдуть ікс ес. Наступні ось такі чоловічі на манжеті, розмір тут ікс ел. Далі йдуть такі, вони йдуть на флісі, теплезні, і це йде М. Наступні йде L, такі бордові, прямі по довжині. Далі йде розмір ікс ел, також на манжетику. Далі йдуть такі спортивні, вони йдуть прямі. Наступні йдуть Nike, розмір L, тут на манжеті. Далі йде ікс ес, вони йдуть прямі по довжині. Далі йдуть такі. Наступні. Розмір два ікс ел, вони йдуть прямі. Далі йдуть брендові Zara. Ці йдуть такі кремові, розмір тут тридцять чотири. Далі йдуть розмір М чоловічі, йдуть на манжеті. Такі коричневого кольору, знизу йде резиночка. Розмір, розмір М. Наступні йдуть Puma, брендові штани розміром. Розміру тут не бачу. На резинці. Далі йде М. Ці йдуть ікс ел. Наступні йдуть розмір М. Ці йдуть Adidas, розмір також іде М. Класні штани. Так, на штанці повністю пише Adidas. Ці такі йдуть синенькі, ікс ел з такими пташками. Нагадую, що це йде перший плюс другий сорт, десять кілограм спортивних штанів, ціна дві тисячі п'ятсот гривень.